Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся в Румунії, Сучава, і це аеропорт в Сучаві. Він невеличкий. Коли я перший раз сюди потрапила, прилетіла з Італії, то я була дуже здивована через те, що дуже-дуже такий крихітний, як для мене. Оце ж, бачите, скажіть мені, сам аеропорт, так? Тут проходить реєстрація, а от ви бачите, ця будівля, тут прилітають. Бачите, є площадка, щоб припаркувати машину. Не знаю, вдалині, мені здається, то готель. Вдалині ви можете побачити таке сірувато-біловата будівля. І цей невеличкий кукурузник, літачок, да, став пам'ятником. В принципі, він зручний, цей аеропорт, як для мене. Від Чернівців я сьогодні приїхала, да? Ну, десь 100 кілометрів до Сучави з Чернівців. Ну, до аеропорту зайняло час таможнею 2,5 години. Ми приїхали вчасно. Що ще хочу сказати? Коли в'їхали в Румунію, от я не перший раз приїжджаю в Румунію і от бачу, що от як помінялася Румунія, як змінилася Румунія, як вступила в Євросоюз. От село, да? Такі старенькі є хатки. Невеличкі, невисокі, одноповерхові, знаєте, самі звичайні такі сільські, бідненькі ці хати. І бачиш, які вже сучасні строяться палаци, двохповерхові в основному. Є і три будують, але одноповерхові, я дивлюся, вже й не будують. Палаци. Оце що значить бути в Євросоюзі. Румунія витягнула цей щасливий квиток. Дай Боже, і Україна як можна скоріше буде в Євросоюзі. Я тільки за це. Таке коротеньке відео, друзі. Надіюся, ця інформація буде цікава для людей, які подорожують, які збираються приїхати в оцей аеропорт Румунії, який зветься Сучава. Ну, от я дивлюся на табло, рейси в основному це Мальпенса і Лондон. Ще якийсь третій рейс сьогодні чи завтра, от я не зрозуміла, в яку країну, тому що румунська мова, не буду брехати.
Добре, друзі, кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня і всім добра.